Метелик і валеріана. Мабуть, метелики не хворіють так, як люди, але те, що вони непосиди, це факт. Тому метелик на квітці валеріани – чудо, і рухи його міняються з вітром у такт. Валеріана – чудова рослина з лікарських, але головне, що від неї спокій настає. Росте вона всюди, а не тільки в казці. Хто користає її, той спокійний стає. Та ми про метелика далі продовжимо. Напився нектару із квітки якось, і крильці розправив, і став схожим на квітку чудову живу він ось. Метелик і квітка, яка все ж гармонія у цьому світі існує з давніх давен. В повітрі нам чується чудова симфонія, над полем лісом несеться ген-ген. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться!